Як ми можемо вимагати від Франції і Німеччини зайняти більш жорстку позицію? Я думаю, що вони теж зайняли максимально жорстку позицію в тій ситуації, яка є. Тому що, повторюся, те, що постійно каже Свобода. Чому ми вимагаємо від інших те, чого ми не робимо самі? Якщо зараз, до сьогоднішнього дня, уряд не ввів жодної санкції проти Росії, країни, яку ми називаємо агресором, в той же час Німеччина, Франція, Сполучені Штати Америки ввели такі санкції, то, звичайно, Ангела Меркель і Оланд, вони будуть казати: люди добрі, ми стаємо перед вами один на один з Росією. Чому ви не робите ті речі, які ми маємо робити? Крім того, ми повинні зробити негайно, а вже рік і не робиться ті реформи, які потрібні для країни, тому що країна воює. А у нас, от ви, чесно, ви відчуваєте в Києві, що ви воюєте? Ну, без, знаєте, лукавства, без нічого. От ви знаєте, от я відчув, от в місті Красилів, місто Красилів Хмельницької області, сьогодні все місто ховало 23-річного танкіста. Розумієте, оце місто відчуло. Завтра будуть ховати 8 з 8-го полку 3 чоловік з Хмельницького. Розумієте, ці люди відчувають, що таке війна. Країна не відчуває, тому що, на жаль, ці люди гинуть, але гинуть поодиноко. А країна як розважалася на цих телеканалах, так і розважається. Як гуляли, причому ті ж самі, які приїхали. Я не хочу нікого образити. Але вибачте, коли наші хлопці йдуть на фронт, українці, то я задаю питання, чому тоді всі ті люди, які призвели до цієї війни, не несуть відповідальності через закони, через добровільні внески, через всі ті речі, які суспільство має відчути, що так, є провина і готові загладити цю провину. Немає нічого. І ми кажемо, що ми на порозі миру. Так, ми на порозі миру, поки люди не перегрупуються. Тому що от давайте ми зараз з вами уявляємо ситуацію. Зараз Дебальцево прикривають артилерія, гради і так далі. Правда? Відводиться від Дебальцево і з тієї сторони відводяться. Наші люди не мають забезпечення, не мають нічого. Що буде далі? Далі будь-який постріл, ДНР звинувачує нашу сторону в порушенні домовленостей і просто береться Дебальцево. Все. Розумієте? Давайте знову-таки не будемо лукавити. Давайте чітко дивитися все те, що написано. А написано там, я нагадую, що жодної відповідальності, жодна людина, яка взяла в руки зброю і вбивала наших хлопців, не понесе.